Всім привіт, з вами Gfre. І ви, напевно, замітили, що у мене стало 0 гемів, бо я купив хеллоуінські скіни. Ось Роза. Купив скін на Розу. І купив скін на Скуїка. Де цей Скуїк? Ось. Мені ці скіни дуже сподобалися. Вибачте, що я вчора не випускав відео, бо я був зайнятий. Давайте пограємо. Бо у мене і вчора щось Brawl Stars вилітав. Нарешті ми в катці. Дехто виграв на зомба Брока. Пишіть в коментарях, хто виграв зомба Брока. Бо я ні. Бо в мене такий скіл, як в якоїсь мавпи. Якщо чесно. Як бачите, навіть нормально попасти не можу. Ну, вмирай. Хто хоче, щоб зі мною пограти і слити кубки, пишіть в коментарях. Нарешті. І зараз пограємо за Розу. Сьогодні десь вийде 3-4 відео. Сьогодні якось попитаюсь дойти до мегаящика, там, де мені, конечно, нічого не випаде. Давайте візьмемо Розу. Де ця Роза? Десь наверху ось. Скін купив хеллоуінська Роза. Хочеться прокачати, але не хочеться монети тратити. Щось тягнеш для прокачки, але не хочеться монети.
Використовувати. Мені щось цей скін більше зайшов, Хеллоуінська роза, ніж Сквік, цей привид Сквік. Ну, шкода, що там Гейло не було. Скін на Гейло. Та в мене й самого Гейло нема, але я за Гейло вмію грати, звісно. А хто? Звідки я маю? Маю Гейло. У мене ж такий аккаунт везучий, у нас такий суперсел щедрий, що це капець. Що мені робити? Тут всі. Ой, ні, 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 ні. Ти не забереш ці банки. Ти не забереш ці банки. Ні, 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 ні. Ні, ні. Слава Богу, що я вижу. Я не знаю, що це би було, як я би вижив. Як я би не вижив. Тікаємо, пам! На-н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 а. Три, два, один. Ні, ну що це за тімейти? Вибачте. На емоціях. Пам. Боже, які в мене інваліди. Чесно я вам скажу. Тепер треба в кущах тільки сидіти. Вісім біта захлюкали. Ня. Дизлайк. Квест выполнен. <clears throat> Якщо вам сподобалися ці скіни і сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!